Так, головна вулиця, яка веде до вокзалу, до порта. Масштаби тут вражають. Площа. Так собі ходив король, щось сказав. Парки, все гарно, дерева. І такий замок. А от і король на конику. О, там ще є стража. Folkets kjærlighet mit. Не знаю, по-норвезьки пише. І там ще є. Стоїть. Такі красоти. Вони стоять, не рухаються, так як ці, як їх я забув. А, ці, що не рухаються, англійські. А ні, голову повернув. Але рівно, блін, стоїть, капець. Чик повернув. Трошки повертай. Там один стоїть. Ну, коротше, круто.